Три вже в 4 вже забарилися. Гавель робить передачу. Чудово. Зараз є нагода відзначити і забиває у нас п'ятий номер команди Крила Донбасу. 3 вже в 4 вже забарилися. Гавель робить передачу. Чудово. Центрі поля. Контратака від команди Колос Білогородка. 3 в 2. Пробиває і голкіпер вибиває м'яч на кутовий. Перший на м'ячі гравець Колоса. Проходиться передача, буде гол. Так і є. Чудово зараз зіграв в один дотик гравець Колос Біло. Перший на м'ячі гравець Колоса. Левинець кидає в центр. Є там можливість 11 номера прострелити. Так би пробиває, не залишає м'яч і пробиває на 17 номер і невдало. Удар. Ледь не забиває зараз команда Колос. Вдало грає голкіпер команди Крила Донбасу. Тетеря вставляє ногу, корпус чудово. Зараз проходить передача, атака, удар з дальньої відстані. 5 не вдається зіграти на добивання гравцям Крила Донбасу. Ще друга спроба є. І знову голкіпер відбиває м'яч після удару. Центром йде передача на п'ятого номера, то й далі. Проходиться передача. Як же чудово зараз зіграв дев'ятий номер. Передача і забиває в нас вдруге п'ятий номер від команди Крила Донбасу. 2-1 на користь. Центром йде передача на п'ятого номера, то й далі. Проходиться передача. Як же чудово зараз зіграв дев'ятий номер. Левинець залишає м'яч від удар партнеру, пробиває і невдало. Аут для команди у нас Крила Донбасу. Семенів кидає за бокової на Степаненка. Степаненко відразу пробиває і забиває чудовий гол Степаненко у нас. Який гол забиває у нас Степаненко. Аут для команди у нас Крила Донбасу. Семенів кидає за бокової на Степаненка.
Опонента Колос в атаці у нас. Пробиває. Голкіпер вибиває м'яч. Гавель вибиває м'яч на кутовий. Кутовий Колос в атаці у нас. Буде удар, буде удар, і голкіпер вибиває м'яч на кутовий від команди. Прокидає і забиває у нас 11 номер від команди Крила Донбасу. І невдала передача вперед. І зупиняє атаку Левенець, перехоплює. Віддає передачу на Демченка. Демченко в пас вперед на хід Дігтярьова. Дігтярьов не влучає по воротах. Техніку Левенець. Досі все ж таки дається взнаки. Яку передачу залишив Проходиться передача, відразу з льоту пробиває і прикро, що м'яч не влучає в ворота. Удар і кутовий для команди Колос Білогород. Помиляється Гавель при передачі, відразу з дальньої відстані пробиває і кутовий. Бенюка є можливість, але ж Віктор знову не пробиває, Скрипак пробиває і блокується удар. І на добиванні зупиняє гру. Ну що ж, дуель Беднюка і голкіпера. І забиває Віктор Беднюк. І 5-1 стає на користь команди Крила Донбасу. Вдалося все ж таки Віктору забити з 11. Ну що ж, дуель. Чудовий гол Степаненка з дальньої відстані, 11-метровий. Пробиває, блокує і забиває все ж таки команда Колос у нас в другому таймі. Чудовий гол Степаненка з дальньої відстані, 11-метровий. На Дігтярьова. Дігтярьов пробиває і повз ворота проходить м'яч. Все, матч завершено. 5-2. Перемога команди Крила Донбасу.